В цьому короткому ролику я поясню, чому фотографії виглядають зовсім не так, як те, що ми знімали. Порада. Слухайте, читайте, дивіться все, але приймайте для себе тільки те, на що відгукується ваше серце. Навіщо ми знімаємо фото, пишемо картини і так далі, займаємося творчістю? Моя відповідь на це запитання – щоб викликати емоції у глядача чи передати свої емоції глядачу. І відповідно, що значить успішне фото? Як на мене, це те, яке передає або викликає емоції. Якщо викликані емоції збігаються з нашими, це у вас вийшов шедевр. Поздоровляю! Ви знали, що фотоапарат винайшли художники-реалісти? Камери обскурою користувалися в середнє століття, тоді дуже цінувалось реалістичне, на відміну від теперішнього часу. Фотоапарат – зручний спосіб створення реалістичних зображень, і це машина часу. В ікебані є критерії краси, і один із них – старина. Нам так подобається розглядати старі фото, адже це машина часу. Ми занурюємося у той час і відчуваємо себе у тому часі. Багато художників роблять замальовки на пам'ять, але багато просто знімають фото. Є багато живопису фотографічного, як фотографії, ви, мабуть, бачили. Є мальовничі фото, пікторіальна фотографія. Все це поєднується. Для чого ми знімаємо фото? Ну, перше, для пам'яті, машина часу. Друге, для виклику глядача вражень, це творче фото. Є маніпулятивні фото, реклама, упереджений репортаж. Є комерційне фото, є така професія фотограф. Ну і прикладне фото, перш за все наукове. Якщо порівняти бачення фотоапарата або камери і людини, то можна побачити, що оптичні схеми об'єктива і людського ока однакові. І камера, і людське око дивиться на предмет кадриками. Формує картинку із кадрів. Камера знімає кадрами, так і людське око бачить кадри. Камера бачить плоске зображення, а людина завдяки двом очам бачить стереоскопічне зображення. Тому зображення, яке передає третій вимір, об'ємне, завжди виграє. Це може бути туман, це вранішній, це може бути якась димка, це може бути гра світлотіні. Все, що передає об'єм, завжди дивиться гарно.
У фотоапарата неупереджена картинка. Він бачить те, що є. У людини картинка емоційно забарвлена. Вона запам'ятовує свої емоції, і картинка розмальовується різними кольорами. Камера бачить те, що є в кадрі. Ось ви можете бачити дівчинку із кульками. Але камера схватила і той пейзаж невеселий, який є навкруги. На противагу людське око, якщо ви дивитеся на людину, ви бачите тільки обличчя людини. Ви не бачите те, що за нею. Мозок людини вирізає неважливе і залишається тільки емоційна забарвлена картинка того, що ви хочете роздивитись. Камера бачить тільки те, що в кадрі. Ну, людський мозок будує уяву з багатьох кадрів. І на основі цих кадрів залишається картинка. У камери менший діапазон яскравості. Не все можна зняти, що бачить. Око бачить, а камера, на жаль, не бачить. Око – це більш досконалий пристрій. І, наприклад, тут волосся дівчини, воно злилося все у білий колір. Людське око тут би побачило окремі волосинки. Камера бездумно підлаштовується під колірну температуру. Сучасні камери з цим працюють добре, але бувають і такі ось випадки. Це знято зимовий вечір, натрієві лампи, вони дають такий жовтий колір. Дуже мало тут спектру цієї лампи, і камера не справляється з цим. Людське ж око пристосовується до такої температури і бачить якісь вже відтінки з часом. Тобто людське око пристосовується, камера ні. Якщо знімати в режимі RAW, то це можна поправити. Ну і запорука гарного знімка. Уявляти то, як вийде ваше зображення на фото. Щоб уявити, як вийде на фото, треба подивитися одним оком. Це перш за все, закрийте одне око, подивіться на свою картинку одним оком. Ви побачите пласке зображення. Чи буде воно таке приємне, як ви бачили двома, чи ні. Можна закрити, наприклад, пальцем все те, що не попадає. І ви побачите зовсім іншу картинку, ніж та була до того. Ви можете представити себе на місце глядача, який буде дивитися на цю картинку.
Ну і добре напрацьовувати досвід. З часом у вас з'явиться досвід, і ви будете вже уявляти, як воно вийде, що це вигідно знімати, а це не бажано. Художники і актори створюють майбутнє. У них немає начальників на землі, а тільки на небі. Художник – це фасилітатор, людина, яка покращує світ за допомогою свої, своїх робіт. Тому тут є і відповідальність за свої роботи. Випускайте свої роботи в світ, робіть його краще. Дякую за увагу. Ось мої координати. Якщо вас зацікавила ця розповідь, пишіть, будемо спілкуватися, залюбки відповім на питання. Дякую за увагу.